Як допомогти шкірі найшвидше відновитися після опіків? Така тема сьогоднішнього ефіру. Доброго дня, друзі! Мене звати Оксана Слободян, я лікар, косметолог, гомеопат. Я допомагаю людям бути здоровими та красивими. І сьогодні ми з вами поговоримо про опіки і про те, як допомогти шкірі найшвидше відновитися. І буду сьогодні говорити таку нестандартну інформацію, ви її мало де зможете прочитати. Я буду використовувати знання, які я здобула в гомеопатії, да, це наука, це медицина, яка допомагає активізувати внутрішні резерви організму для того, щоб допомогти організму відновитися в тих чи інших ситуаціях. І якщо ми говоримо про опік, ми всі з вами знаємо, що це пошкодження тканин термічними чи хімічними агентами. І ми знаємо, що перша допомога при опіках, да, як пишуть, це зразу ж занурити кінцівку чи будь-яку частину тіла у холодну воду, для того, щоб ніби остудити. Але це не зовсім правильна тактика, і з точки зору того, що нам необхідно зменшити больові відчуття, зменшити попадання, вірогідність попадання інфекцій в тканину, не рекомендується взагалі уражену тканину занурювати у холодну і навіть у проточну воду. Замість того, щоб надати першу допомогу, якщо опіки не мають відкритої раньової поверхні, це по можливості зробити такий теплий компрес з звичайної теплої води, яка має температуру приблизно 40 градусів. Тобто ви берете тканину, платочок, занурюєте у теплу воду і на якийсь час прикладаєте до ураженої тканини. Так, звичайно, буде таке відчуття трошечки перші 30 секунд буде біль ніби зменшуватись, але надалі біль буде зменшуватись. От спробуйте, якщо, не дай Боже, щось таке трапиться, ви зразу відчуєте різницю. Тому що коли ми занурюємо у холодну воду, зразу буде легше, але як тільки ми виймаємо з холодної води, відчуття печії, воно надзвичайно сильне. На етапах, коли гострий біль пройшов, да, це, наприклад, на наступний день або навіть у цей же день, я рекомендую використовувати засіб, який буде допомагати нашому організму відновлювати і регенерувати пошкоджену шкіру із середини. Ми знов-таки звикли до того, що якщо у нас є пошкодження десь назовні, ми маємо щось мастити, прикладати, і таким чином ми врахуємо, що ми можемо допомогти. Я не маю нічого проти зовнішнього догляду за ураженою тканиною, але є ще речі, про які багато людей мало знають. І це, хочу поділитися, да, є гомеопатичні препарати, які допомагають зменшити біль, покращують регенерацію тканини, покращують утворення нового колагену, нового еластину, тобто заживлення тканин з найменшою вирогідністю утворення таких рубців. І для цього в гомеопатії, і я також в своїй роботі використовую гомеопатичний препарат, який називається Арсенікум альбум. Його потрібно приймати всередину, і це знов-таки для нас незвично, тому що ми привикли, що зовнішні пошкодження потрібно лікувати тільки зовні. Але якщо включити логіку, нам зрозуміло, що процеси заживлення, вони відбуваються саме зсередини. Якісь внутрішні механізми включаються, організм починає включати механізми відтворення, механізми регенерування, механізми формування нових клітин, і насправді процес заживлень, він відбувається всередині. І є препарати, да, такі як арсенікум альбум, які допомагають якнайкраще реалізувати фізіологічні механізми, які закладені в наш організм. Я ці препарати рекомендую вживати от як в побутових таких от речах, да, ви можете навіть його придбати собі в домашню аптечку і використовувати, якщо, не дай Боже, станеться якийсь опік побутовий. Я, наприклад, маю собі в домашній аптечці такий препарат, а в роботі я використовую ці препарати після косметологічних процедур. Є такі косметологічні процедури, ви їх, напевно, всі знаєте, це хімічні пілінги. Насправді хімічний пілінг – це такий собі опік хімічною кислотою. Да, це дуже жахливо звучить, але це насправді так. І за рахунок цього опіку ми пошкоджуємо зовнішній шар шкіри, і цим самим ми заставляємо включатися механізми регенерації, таким чином шкіра омолоджується. Тож, для того, щоб шкіра омолодилась і ми мали найкращий ефект, і ми мали гарну регенерацію, я своїм пацієнтам додатково даю ще такий препарат Арсенікум альбум, і ми маємо досить гарні результати. Повірте, друзі, можливості медицини, вони неймовірні. І повірте, ми знаємо тільки невелику частину, і наша традиційна медицина, вона дає нам одні знання, а от, наприклад, гомеопатія чи інші види медицини, вони дають нам можливість ширше використовувати Ці знання медицини, і саме головне, що ми можемо більш якісно впливати на різні структури нашого організму. На сьогодні у мене все, друзі. До нових зустрічей!